Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». <clears throat> Бажаю миру, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. А ми сьогодні не вдома, бо чогось трохи проблем появилося, проблем, хвороб. І захворів наша радість, наш котик Васька. Такий веселий, життєрадісний, чомусь перестав їсти. І возили ми його в ветеринарну клініку. Ну, врач, молоденька дуже врач, подивилася і каже, що так видимих причин нема, ніби це не чумка, слава Богу. Можливо, отруєння. І приписала йому пити регідрон. Набрали регідрону, будемо розводити, поїти вдома. І ще якийсь гель. Так що поки що почнемо лікуватися, як кажуть, такими малими, малими формами, неміцними ліками. Ось так він в коробці. Ну, він не дуже так лежав, старався вилізти з коробки. Васька, Васька, Васька. Але все ж таки не такий шустрий, як він зазвичай. Щось таке йому з ним сталося. От. Хороший хлопчик, хороший, хороший хлопчик. Ну, а разом, звичайно ж, ще купили те, що нам потрібно було. Потрібно було купити дошки. Іде зима, холода. І попровалювалась підлога, трохи з'їли поросята, трохи провалилася. І купили дощок. Але ж дошки які дорогі. За один кубічний метр 8 тисяч з гаком. І це такі доски, вони грибком вже смердять. На дворі лежали, не накриті. Якості нема ніякої, а гроші деруть такі, що дійсно деруть. Чоловік взяв 19, здається, дощок, то заплатив 800 гривень. Ну, можливо, вистачить поремонтувати під поросятами підлогу. А потім далі буде дивитися, бо там ще й під козами пропортилась підлога, так що, можливо, і ту доведеться ремонтувати.
Ну, а ще, так як їздимо в Красилів частенько, коли треба, то довелося заправитися. Бензин у нас 1 літра 56 гривень стоїть, 95-й. Пишіть, яка ціна у вас, хто заправляє машину. Бо якось їздили в Хмельницький, то бачимо, що є й дорожче, й дешевше. У нас поки що так, 56 гривень. Ну, взяв 20 літрів бензину, так що.
Відкрити двері, ми їдемо.
А ще чоловік забрав тонометра. Ну, то дочка зараз в нас, це дочка заказувала тонометра. То я не буду його витягувати. Зараз чоловік купить батарейки, бо тут батарейок нема. І подивиться, чи він хоч робочий, бо та фірма, дочка ще в тій фірмі щось замовляла. То якісь вони не дуже такі відповідальні. Не можна сказати, що дуже вони совісні. Так що потрібно буде перевірити, подивитися, чи він хоч робочий, той тонометр. А ми з котиком сидимо в машині нашій старенькій і показуємо сільські краєвиди. Звичайно, не дуже тут так є на що дивитися. Це колишнє приміщення, через вікно видно. Колишнє приміщення, тут був гастроном, а на другому поверсі колись був універмаг, а потім побудували новий універмаг, то тут було розміщене сільпо з усього нашого споживчого товариства. Ну і там в крайньому магазині був господарчі товари магазин. Приміщення пустує, не знаю, чи є там воно те приміщення, але ось так. Ось так в такому приміщенні ще так нічого, як з вулиці подивитися, а вже огорожі поруйновані, вже дехто навіть брався і розбирати їх, і пооблітала з них штукатурка, ось такий вигляд мають. Ну, в селі, одним словом, в селі, одним словом, занепад. Коли міста ще таки розбудовуються і десь хтось за чимось дивиться, то в селі ось так. Кожен хазяїн дивиться за своїм обійстям, намагається якось хоч трошки підлатати його. А загалом ніхто ні за чим не дивиться. Ну, можливо, школа в нас діюча, школа-ліцей, то за школою трохи дивляться, ремонти роблять, бо там діти навчаються.
Ну, ще амбулаторія є, то в амбулаторії трохи самотужки лікарі, медсестри роблять ремонт. Ну і кілька магазинів. Чоловік ще купив бубликів і пиріжків з горохом, та їдемо додому. Аби нам тільки наш Васька піддужав. Бо так ми вже до нього якось призвичаїлись, привикли, він нас розважає. То дуже шкода, що він такий нерухливий зробився і таке видно, що нездоровий. А що там з ним, то Бог його знає. Ну, спробуємо лікувати так, як ветлікарка сказала, а там далі буде видно, будемо далі щось якось придумувати. Ось так поглядає своїми очима. Що даю їсти, він нічого не їсть. Тільки дивиться на мене своїми круглими очима, ніби хоче сказати, що або рятуй, або, ну, ти ж знаєш, я не можу їсти. А я знаю, що він їв все, а це тепер не їсть нічого. А ми вже наближаємося до нашої хати, наш берег. Наші курчаки треба пасти бабі, поки дід заїде, щоб не повтікали. Ще й буде кричати зараз на мене, якщо пропасу, бо я не дуже такий вправний пастух. Ну, вроді нікого не пропасла. Наш сумах такий гарний зробився.
Але я думаю, може,
Осінь пожовтила його і позолотила. Ну, ще не у всій красі. Хоч кажуть, що він агресор, але він мені дуже подобається. І от випустив ще молоденька сумашенятко, і сам його в минулому році дуже коза об'їла. Але ж нічого, він перезимував. Бо я думала, що, можливо, взимку пропаде, що...
У мене ключів немає.
Так що цінний груз доставлений додому. Накупували котеняті ще корму якогось різноманітного. Не знаю, чи буде їсти. Аби дав Бог вичухалося, бо ми хочемо, щоб воно було живе і здорове. А вам всім бажаю мирного дня, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах і, як завжди, кажу, до зустрічі.